Добра. Що відбувається з нашим організмом, коли ми робимо хороші речі? Та чому це корисно для нас? Запрошуємо спікерку на сцену.
Ольга Маслова, кандидатка біологічних наук.
Дякую, дякую всім, хто сьогодні залишився на цю таку частинку для найбільш допитливих. На правах популяризаторки науки я зараз вам трошечки подарую інформації, з якої, сподіваюсь, ви знайдете якісь свої інсайти, які, можливо, вам навіть допоможуть у роботі, в благодійності, в тому всьому, що ви робите. Отже, по-перше, хочу привернути трошки більше уваги нашому мозку, нашому головному органу за думкою його самого. Але, ну, вибачте, маємо те, що маємо, інших в нас нема. І насправді, коли ми говоримо про добро від серця, про давайте допомагати від серця до серця, про усілякі отакі речі, ми маємо пам'ятати, що це все-таки речі метафоричні. А насправді все, що ми хочемо приписати серцю, відбувається у нашому мозку. І е, мозок наш е, така дуже цікава структурка, яка досліджує сама себе, і, відповідно, через це ми маємо деякі баги у цих дослідженнях, і нам досить важко е, зробити таку наукову роботу про якусь складну поведінкову реакцію людини, яка б дала нам всі відповіді, тому що ми не можемо врахувати всі фактори, і мозок буде досліджувати сам себе. Ну і взагалі дуже багато всього у мозку, як у космосі, нам ще треба буде досліджувати. Але тим не менш, з того, що вже сьогодні відомо, можна вже робити деякі цікаві висновки і можна це прикладати до свого життя. І от я хочу так базово пробігтись по тих речах, які впливають на нашу здатність робити добро і на те, чому взагалі, ну, грубо кажучи, комусь із нас цікаво от зараз бути тут і ділитись своїм досвідом добро, діяльності, яка спрямована на добро, а комусь цікавіше займатися якоюсь абсолютно іншою діяльністю, попри навіть тяжкі для нашої країни часи. От виявляється, що е, у нас є декілька факторів, які впливають на те, що ми будемо робити. І е, перше, на що я хочу звернути увагу, це на те, що в нас є певні генетичні та епігенетичні передумови. І це, бачите, дуже так акуратно сформульована фраза. І тут ми точно можемо говорити про те, що немає якогось там гена добра чи гена альтруїзму, такого точно немає. Але ми можемо говорити про те, що в наших генах може відбуватись якась певна історія, яка нас робить трошечки більш схильними до таких речей або трошечки менш схильними.
Але як з усім, що пов'язано із нашими генетичними особливостями, тут треба пам'ятати, що немає офісу простих рішень, немає якоїсь легкої розв'язки цієї задачки, тому що в нас це в основному комбінаторика. Тобто, грубо кажучи, ми не можемо говорити про ген добра чи ген інтелекту, ген математики, ген танців чи чогось такого. Але ми в той же час можемо сказати, що, наприклад, при наявності в Д Н К конкретної людини варіанта А, варіанта Б і варіанта В там якогось конкретного гена, і наявності С, Д, Е, і там іще напишіть будь-які букви іншого гена, і за умов того, що під час внутрішньоутробного розвитку, тобто це вже епігенетичний рівень, ця людина потрапила під впливи таких-то, таких-то факторів, в неї там відкрився чи закрився доступ до цього гена, в певних обставинах ця ситуація може вистрілити, а може не вистрілити. Тобто, розумієте, як воно звучить непопулярно, тобто це не продаж клікбейтом, що вчені знайшли ген альтруїзму. Але це насправді так працює, що за певних обставин, з певними передумовами щось може бути або не бути. І е, також в цьому ж приблизно настрої можна говорити про ті ділянки мозку, які відповідають за благодійність. Тому що от е, вказані на слайді ділянки, але тут я теж завжди дуже-дуже обережно це говорю, тому що е, в нас немає точки добра в мозку, в нас немає точки зла в мозку, в нас в будь-якому разі ті реакції, які ми бачимо від кожної конкретної людини, це сукупність різноманітних нейрофізіологічних особливостей. І для того, щоб ми, наприклад, робили добро, були схильними до якоїсь філантропічної діяльності, нам потрібно мати певні передумови, які потрапили в певні соціальні обставини, тому що е, тут ми не можемо від цього кудись далеко відійти. І особливо, як виявилось, на нашу здатність до благочинності, благодійності впливає саме наше оточення в дитинстві. Що ми бачили навколо нас, як ми бачили, які приклади. І е, це абсолютно має еволюційні зрозумілі механізми, тому що будь-якому виду важливо вижити. І будь-якій родині в межах цього виду важливо передати далі свої гени. Прямим чи непрямим шляхом це вже по-різному відбувається. Але через це ми можемо пояснити, що ми більш схильні, наприклад, жертвувати собою заради членів своєї родини, і при цьому ми можемо бути більш схильними жертвувати собою або якось робити добрі справи для людей, які знаходяться з нами, ну, грубо кажучи, в якійсь одній групі. І от війна показала, що українці якраз вміють досить добре гуртуватись і готові робити добрі справи саме для того, щоб зберегти певну соціальну групу, ну, в даному випадку нашу країну, нашу націю. І тут такий невеличкий цікавий момент, який, можливо, буде якраз вам корисний в цей день, коли нас тут багато, ми всі про щось спілкуємось, нетворкінг і так далі. Виявляється, що, можливо, альтруїзм має такий компонент біологічної заразності. Це така трошки спекуляція, тому що дослідження проводились в основному на тваринках, на яких було показано, що, наприклад, пацючок, який допомагав іншим пацючкам, якщо з'являвся поруч з третіми пацючками, стимулював їх теж ставати добрішими і допомагати. Звісно, що як я починала з цього, з людьми все складніше, і у нас трошки глибші механізми, але е, запах може бути одним із компонентів тих всіх складних реакцій, які стоять за нашою здатністю творити добро. І, до речі, я зараз працюю над третьою книгою, яка буде якраз присвячена темі запахів, і там обов'язково розкрию цю тему. Також така є дещо егоїстична, але насправді трошки глибша причина робити добро – це знижувати кількість страдань навколо. Тобто, коли ми, як дуже емпатичні люди, бачимо, що комусь дуже погано, боляче, нам стає як ніби боляче разом із тими людьми. І коли ми робимо легше тим іншим людям, ми таким чином робимо легше і собі. Тому здається, що це певний егоїзм, але насправді це також приносить популяції користь, і від того світ стає кращим. Тому не можна казати, що це погана причина. Ну і, звісно, різні традиції, очікування, культурний компонент – це вже не про біологію. Що відчуває сама людина, коли вона робить добро? По-перше, в неї залучаються системи винагороди у мозку. Чому я кажу система винагороди, а не кажу, наприклад, в неї стає більше дофаміну? Тому що більше дофаміну – це фраза ні про що. Тому що кількість дофаміну насправді відіграє там якусь надцятирядну роль. Для того, щоб система працювала, нам потрібно, щоб одні клітинки виділили цей нейромедіатор, інші клітинки за допомогою рецепторів його зловили, між цими двома процесами, щоб відбувся успішний транспорт і так далі, і так далі. Тобто там дуже-дуже багато компонентів. І сама кількість дофаміну тут це дуже такий грубий параметр, але важливо, що працює вся система. І також не менш важливо, що в цю систему винагороди в даному випадку може входити навіть не тільки дофаміновий шлях, а ще й все, що пов'язано з нашими соціальними активностями, тобто з окситоциновою системою, і навіть ендоканабіноїдна система, тобто ті рецептори, на які діє, наприклад, канабіс, також є в нашому організмі, і на них діють певні внутрішні речовини, і от ці речовини можуть працювати, в тому числі в той момент, коли ми відчуваємо оце «Вау, я молодець, я класно зробив, я змінив світ на краще, хоча б на своїй маленькій ділянці роботи». Ну і також детальніше про всі ці історії я розказую на своєму каналі «Наукпопіл» та у книзі «Пригоди клітин».
І ще одна цікавинка – це те, що доброта нас гріє в прямому сенсі. І так, звісно, влітку це слухати може не сильно оптимістично, але згадаєте про це, коли буде холодно, коли буде зима. Тому це такий додатковий фактор триматися купи, робити добрі справи, допомагати іншим, тому що виявилось, що люди, які роблять добрі справи, суб'єктивно відчувають більше тепла навіть в холодніших умовах. І мені просто дуже якось запало в очі це дослідження, тому що я зразу думаю про наш стан енергетики, про те, що в нас буде зимою. І от якщо ми будемо робити трошки більше добра, можливо, це нас також трохи зігріє. І е, такі стратегічні два великих фактори – це те, що е, добро е, робить нас соціально, суб'єктивно більш значимими. Отут важливе слово «суб'єктивно», тому що навіть якщо це щось, що не змінило світ глобально, але людина знає, що вона привнесла свою частку і вона відчуває свою значимість, це вже впливає на те, як вона житиме, скільки вона житиме і так далі. Звісно, поруч із всіма іншими факторами, тобто це не єдиний фактор. Але от було показано, що і для фізичного, і для психічного здоров'я добро і оцей внутрішній потяг до альтруїзму грають в плюс і додають нам якісних років життя. Ну і, звісно, додають більшу ймовірність мати хороші стосунки, більш тривалі, більш здорові у такому сенсі. Але не можемо не сказати і про певні мінуси і підводні камені, тому що зігрітись зсередини і відчути таке певне задоволення – це круто, але як від всього, що викликає задоволення, можуть бути певні побічні ефекти. І от у випадку благодійності ми можемо говорити про те, що, по-перше, може людина себе наражати на більшу кількість різних фізичних ризиків. І кому-кому, а українцям під час війни це пояснювати не треба. Тобто волонтерська діяльність досить ризикована. По-друге, це те, що може приводити до нехтування власним станом. Ну, розуміємо, наскільки інколи оцей потік ловиться, ми щось робимо, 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 трошки нехтуємо, що, що у нас всередині відбувається, сном, їжею і так далі. От про сон я пишу в своїй книзі, коли я нарешті висплюся, про все інше також треба не забувати. І тут це, по суті, зворотна сторона медалі от тої системи винагороди і задоволення. Чому? Тому що ми починаємо як ніби фокусуватись, тунелюватись на цій задачі і забувати про всі інші. Весь час хочемо все більше, більше, більше оцього кайфу.
І хоча це соціально корисний кайф, але все-таки треба його теж трошечки контролювати і спинятись, коли відчуваєте, що ви вже вигораєте, коли це вже у вас заходить у залежність. Ну і є ще такий третій пункт, він менш актуальний для тих, хто зібрався тут, тому що ви всі майже про якусь стратегію, про системну благодійність. Але дуже часто люди, які працюють якось в вужчих сферах, створюють надмірний фокус на якихось одних конкретно проблемах і не бачать, можливо, проблем, які є крок ліво, крок праворуч. І це, можливо, навіть інколи заважає, тому що всі ці притчі про рибу і вудку, і все інше. Тобто інколи важливо не тільки просто по факту допомогти, а оцінити всю ситуацію і зрозуміти, де покращити саме той пункт, на який ви хочете вплинути. Але, повторюсь, у вас тут з цим все добре. Я дуже сподіваюся, що вам ця інформація була хоч трошки корисною. Якщо комусь хочеться зануритись в деталі, то посилання на всі статті є на слайді. А більше про мене і мою діяльність можна дізнатись на каналі Наукпопіл на Ютубі. Дуже дякую вам за увагу. Якщо є питання, то в чаті не було питань, то тоді дякую.
Дякуємо вам за цікаву та пізнавальну інформацію. Ще раз, будь ласка, ці оплески для вас.
Так.